Народна казка «Папуга та лисиця». Папуга звила гніздечко на дереві в пустелі і знесла яєчка. Побачила лисиця та й каже: «Агей, папуго, кинь мені одне яєчко, бо як не кинеш, я тебе саму з'їм». Бідолашна папуга не знала, що лисиця не вміє лазити по деревах, і злякалася. Краще вже нехай моє яєчко з'їсть, ніж мене саму, подумала вона і кинула лисиці яєчко. Лисиця з'їла, а на ранок знову приходить. Злякалася папуга і цього разу віддала ще одне яєчко. Так лисиця щодня з'їдала по одному яєчку. Сидить папуга і плаче. Коли це прилітає ворона і питається:
Ти чого, папуго, плачеш?
А та й відповідає: Як же мені, сестренько, не плакати? Щодня я несу одне яєчко, сподіваючись вивести пташенят. І щодня приходить лисиця і з'їдає його, бо якщо я не віддам яєчко, то вона з'їсть і мене саму. І я ніяк не можу вивести пташеняток.
Та навіщо ти кидаєш лисиці яєчка? Вона ж не вміє лазити по деревах. Якщо вона й сьогодні прийде, не давай нічого, а добряче викажи їй. Коли ж вона запитає, хто тебе навчив, відповіси: подруга ворона.
Лисиця, якій припали до смаку яєчка папуги, прийшла, звісно, і наступного дня. Як ся маєш, папуго? Запитала вона. Папуга промовчала. Ану, кидай яєчко, папуго, гукнула лисиця.
Нічого я тобі не дам і не сподівайся, озвалася папуга. Лізь сама на дерево. О, а хто ж це тебе навчив? Запитала лисиця. Моя подруга ворона, отказала папуга. Ну, стривай же, ворононько, подумала лисиця, ось я тобі віддячу. Та й пішла. Іде, аж бачить, летить угорі ворона, ледь-ледь крилами махає. Лисиця непомітно лягла, прикинувшись мертвою. А ворона літала, літала, коли це глиб, лежить лисиця, вивалила язик. Спустилась ворона на землю і ну нищечком крадькома до лисиці. А тоді вже й на голову сіла та й дзьоб у язик. А лисиця й схопила її в зуби. Ворона й мовить лисиці: Постривай, сестричко, я тобі скажу щось, а тоді вже їж мене, смачніше буде. Гаразд, погодилась лисиця, чому б не послухати, кажи. Перш ніж мене з'їсти, перейди в мою віру. Та як же це перейти? Запитала лисиця. Кар, скажи тричі. Кар, кар, пані вороно. От і перейдеш. Спробувала лисиця каркнути раз, другий, а ворона й вилетіла з рота та й полетіла. Отак ворона обдурила лисицю.